Яскрава і багатогранна співачка Аліна Башкіна. Незмінна учасниця благодійних концертів, приурочених до чорнобильських дат. А впродовж останніх 2 років вона ще й здійснила понад 150 виступів у зоні АТО. Тож зустрічайте, лауреатка багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів, солістка зразково-показового оркестру Збройних сил України Аліна Башкіна. Музика Євгенія Птічкіна, слова Роберта Рождественського. «Эхо любви». Алина Башкина.
Покроется небо пылинками звезд, и выгнутся ветви упруго. Тебя я услышу за тысячи верст. Мы эхо, мы эхо, мы долгое эхо друг друга. Мы эхо, мы эхо, мы долгое эхо друг друга. И мне до тебя, где бы я ни была, дотронуться сердцем нетрудно. Опять нас любовь за собой позвала. Мы нежность, мы нежность, мы вечная нежность друг друга. Мы нежность, мы нежность, мы вечная нежность друг друга. И даже в краю наползающей тьмы, за гранью смертельного круга, я знаю, с тобой не расстанемся мы, мы память, мы память, мы звездная память друг друга, мы память, мы память, мы звездная память друг друга. Я знаю, с тобой не расстанемся мы, мы память, мы память, мы звездная память друг друга, мы эхо, мы эхо, мы вечное эхо друг друга. Дякую.
Гайдн в Чернобыле. Гайдн в Чернобыле. Сколько же здесь мы с тобой уже пробыли? Фраки, пюпитры. И чуточку верится в то, что наш шарик по-прежнему вертится, что еще есть где-то в мире гармонии залы Чайковского, консерватории. Ділився тодішніми враженнями проникливий поет і визначний енергетик-атомник Михайло Уманець, який після Чорнобильської аварії повернувся на історичну батьківщину і у складний час очолив ЧАЕС. Сьогодні зразки музичної класики Михайлові Пантелеймоновичу Уманцю та його чорнобильським побратимам дарують солісти Національного президентського оркестру України Вікторія Осадчук та Олександр Форкушак. Дует Сарі та Гастона із оперети Імре Кальмана «Циган Прем'єр».
Припиніть, не говоріть, я не можу зрозуміть. Не вельможна я, не заможна я, для такої світлості не пара я.
А яка там світлість я, це лиш профанація. Зовсім я простий, бідний, як і ти.
Хто мені це може довести?
Що не пани вельможні ми, не треба жалкувати. Будем простими людьми і щастя забувати. Краще мало ніж вельможний рід. Не цікавиться вона, ким там твій рід. Я на титул люблю, лиш тебе одну люблю.
Тут нема брехні, милий ти мені, гроші ти тут для життя не головні.
Як не віриш ти словам, як не віриш, клятву дам.
Серце відчува зайві всі слова.
Ну, цілуй мене,
Люблю тебе.
що не пани вельможні ми, не треба жалкувати. Будем простими людьми і щастя здобувати. Краще мало вина, ніж вельможний рід. Не цікавиться вона, ким там твій рід. Не пани вельможні ми, не треба жалкувати. Будем простими людьми і щастя забувати. Краще мало вина, ніж вельможний рід. Не цікавиться вона, ким там твій рід.
Цей дощ, як душ, цей день такий ласкавий, сади цвітуть, в березах бродить сік. Це солов'їна опера Ла Скала, Чорнобиль, зона, 21 вік. І ось вже полинули звуки солов'їного романсу. Музика і слова Анатолія Кос-Анатольського. На сцені солістка Національного президентського оркестру, лауреат національних конкурсів вокалістів Ірина Зябченко.
Ой, троянд весною біля хати, собі гніздечко соловейко звив. І кожну нічку став мені співати про щастя пісеньку на свій мотив, про щастя пісеньку на свій мотив. Йому до пари любощі питала, його дружина вірна між бузків. І я до ранку з милим простояла і слухала той солов'їний спів, і слухала той солов'їний спів.
Налетіла буря чорна хмара, бузок зламала до самого пня. Даремно соловейко кличе гори, і я даремно жду біля вікна, даремно жду біля вікна. Та мрію, що колись поміж бузками ще защебечуть соловейки знов, що вернеться ще час, коли ми з вами, і солов'їна пісня про любов, і солов'їна пісня про любов.
Квітневий настрій підтримує чудовий вальс Йогана Штрауса. Голоси.
В лазурі неба ластівки дзвенять, пливуть, летять, як свіжа зелень полів навкруг квітучий сад. У травень ясний дзвени сіє, і всім серцям любов навівай, все розквітло, посміхнулося, пісні кожен раз. Травень ясний, Пісні милозвучні на рівнинах і долинах прославляють, прославляють чарівні весни. Поспішай скоріш разом. Годі страждать, будем співать. І кружляємо сам. Сум, нудьгу забудь і радий будь. Радий будь. Лазурі неба степи дзвенять, пливуть, летять, як свіжа зелень, полів навкруг квітучий сад. Потрави ясний звени сіє, сіє, і всім серцям.